Інформаційні підсумки понеділка, 3 лютого, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події. Загинули від російської КАБ. У Хмельницькому попрощалися ще з двома поліцейськими, котрі полягли на Сумщині 21 січня. Пам'яті воїнів. В обласному центрі влаштували зустріч для родин полеглих бійців 128-ї бригади. Вишкіл від морських піхотинців. Хмельничан вчили керувати дронами, користуватися зброєю та надавати медичну допомогу. Із двома героями-поліцейськими попрощалися сьогодні у Хмельницькому. Капітан Вадим Король та підполковник Віктор Зюбрій загинули 21 січня на Сумщині. В той день російська КАБ забрала життя чотирьох правоохоронців із Хмельниччини. Всі вони несли службу у складі зведеного батальйону Національної поліції України «Захід». 29-річного Вадима Короля поховали у Полонному, де він проживав. Віктор Зюбрій, якому було 47, вічний спочинок знайшов на Алеї Слави у Хмельницькому.
Хмельницький прощається з двома героями-поліцейськими. В понеділок вранці сотні людей прийшли віддати останню шану Віктору Зюбрію та Вадиму Королю. Вони загинули 21 січня на Сумщині. Тоді російська КАБ вбила чотирьох правоохоронців із Хмельниччини.
З вами попрощалися сьогодні. Мали надію, що ми їх ще знайдемо живим, але сьогодні прощаємося ще з двома. Хлопці не зрадили присязі, коли стало питання, що потрібно захищати нашу неньку Україну, вони пішли у батальйон «Захід», де виконували ті бойові завдання, які перед нами стояли, і віддали своє життя за мир, спокій в нашій країні.
29-річний капітан Вадим Король, педагог за освітою, був поліцейським офіцером громади. Він жив у Полонному. Це було його перше бойове відрядження. Без батька залишилася семирічна донечка.
Завжди про нього позитивно відгукувались і староста, і мешканці сіл. Був завжди в перших рядах. З моменту повномасштабного вторгнення хотів їхати на передову, ну, поки формувалися загони. Три спроби в нього було, не попадав ніяк в ці відрядження. Потім формувався ще один зведений загін, він все ж таки написав рапорта, і це воно у нього виявилось перше і останнє таке відрядження бойове, на жаль, Загинув. Ворог забирає найкращих наших співробітників, він ніколи нічого не боявся, завжди принципово відносився до поставлених завдань.
47-річний підполковник Віктор Зюбрій у правоохоронних органах майже 25 років. Він був заступником командира роти поліції особливого призначення, мав бойовий досвід і знав, що таке ризик. У нього залишилися син та донька.
Щирий, хоробрий, ну, таких людей дуже мало, світлий, який дійсно вставав і на допомогу. Ну, тобто можна було звернутися, він завжди допомагав, він приймав участь в антитерористичній операції. Потім у 22-му році він також став на захист української держави. Тобто з 10 березня хлопці поїхали на захист, він також був в перших рядах, не зрадив присягу, він дійсно віддав свій, так би сказати, борг державі.
Дуже порядна, дуже розумна, дуже толерантна людина. Він завжди перший приходив на допомогу. Ну, це людина з великої букви, і хай земля йому буде пухом. Короля я знала років 2. Він молодий хлопець, енергійний, завзятий, дуже порядні люди.
Сьогодні хлопці є героями, їхній подвиг є прикладом для кожного з нас. Ми сьогодні втратили дорогих нам колег. Хочу висловити слова співчуття родинам, адже вони сьогодні втратили і сина, чоловіка, батька. Ми втратили наших товаришів і побратимів. Вічна пам'ять нашим героям. Слава Україні!
Вадима Короля поховали у Полонному. Віктор Зюбрій вічний спочинок знайшов на Алеї Слави у Хмельницькому. Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.
Хмельничани сьогодні провели в останню земну дорогу і героя Івана Якубовського. Він навчався у школі номер 22, потім в Хмельницькому професійному ліцеї. Перед початком повномасштабної війни займався будматеріалами, захоплювався футболом. 20 серпня 2024-го чоловіка мобілізували. Після навчання у Німеччині він був зв'язківцем в лавах Нацгвардії. 20 січня Іван Якубовський загинув на Донецькому напрямку. Герою назавжди 39. У нього залишилися дружина, син, донька, мати та сестра. Поховали Івана Якубовського на Алеї Слави в Раковому.
Займався будівельними матеріалами, займався виготовленням взуття. 18 років він був моїм кумом, ми виросли практично разом. І все життя у нас йшло пліч-опліч. Був справжнім другом і людиною з великим серцем. Ми навіть так між собою деколи шуткуємо, що ми могли там з друзями не спілкуватися взагалі, але коли приїжджав Ваня, він дзвонив, і ми збиралися всі в нього на подвір'ї. І коли він йшов, вже їхав туди, на схід, ми з ним зустрічалися, і він каже: не переживай, ми зустрінемося в мене під грушкою і ще посидимо і згадаємо наші дитячі роки. Так що він справжній герой. Залишилась мати, залишилась сестра без чоловіка, чоловік також пропав безвісти, залишилася дружина, залишилася донечка п'ятирічна і залишився син 13 років.
Служив він зв'язистом десь біля 3 місяців, потім його забрали на навчання за кордон. І приїхав за кордону, і його з тої часті перекинули на передову.
Воювали, вони не вийшли на зв'язок 7 суток. Перший раз він вернувся. Ну, коли вже другий раз він пішов на 11-й день, і з 11-го дня його вже ми не побачили. Вначалі нам прийшла повістка матері, що він пропав безвісті 19 числа, а 20-го визвали, сказали, що його вже нема в живих.
У пам'ять про загиблих воїнів 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади у Хмельницькому влаштували спільну зустріч для їхніх родин. Приєдналося близько 100 осіб. Відбувся захід у церкві Дім Євангелія за ініціативи капелана бригади Руслана Ющука. Разом молилися за вічний спочинок героїв. Ірина Кондратюк продовжить.
Близько 100 членів сімей полеглих воїнів 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади з Хмельниччини зібрались разом, аби познайомитись та вшанувати пам'ять героїв. Серед учасників заходу й батьки загиблого захисника Ярослава Скочеляса. Вчитель історії за освітою, на початку повномасштабного вторгнення добровільно пішов до війська та став бойовим медиком. Батько героя, пан Віктор, пригадує, син все життя мріяв бути військовим, та через відсутність одного ока з дитинства не міг стати на цей шлях раніше.
Він з Близнюків. Так судьба сталася, що по вині лікарів одного сина залили, було 9 днів він помер, а цьому занесли стафілокок в очко. Йому було 2 місяці, удалили очко. Він в мене був інвалід з дитинства. Почалася війна, він пішов добровольцем. Завжди мені казав, що каже, а хто не я, як не я буду захищати свою державу і своїх дітей.
Неодноразово наражав себе на небезпеку, рятуючи інших на Херсонщині, Запоріжжі та Соледарі. 11 лютого 2023-го у Бахмуті під час чергового виїзду для евакуації поранених побратимів Ярослав Скочеляс загинув.
Їх 5 чоловік загинуло. Ракета «Птур» вдарила по них, і вони згоріли всі в машині. З позиції хлопці бачили. 2 сина і дружина є, залишилися.
Єдиним сином у сім'ї був й герой-доброволець Богдан Гаврилюк. Мама захисника розповідає, 3 лютого 2024-го він одружився із своєю коханою, а 14-го того ж місяця їм повідомили, що Богдана більше немає. У жовтні минулого року його нагородили орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Був такий дуже розумний, і взяв і борщик зварити, і пирожки. І хлопця спас з Вінниці, то йому дали ордена за той. Бо без ноги його лишили, а він тягнув його. Це перший раз було. А другий раз сам пішов і загинув.
Відбувся захід за ініціативи капелана 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади Руслана Ющука.
Мета підтримати родини, адже вони зробили і роблять великий внесок в захисти, в державотворення, тому що у людей дуже хороші переконання. А відповідно, наша рідна ненька Україна, що їх треба берегти. Якщо дасть Господь буду живий і здоровий, да, то планую об'їздити всю Україну, щоб підтримати родини. Моя мета, щоб також вони познайомилися один з одним і підтримали один одного.
Ідею капелана підтримали представники церкви «Дім Євангелія», де і відбувся захід.
Ми хочемо розрадити їх, дати їм трошки такого душевного спокою через музичні твори, через молитву, через ті розмови, які будемо мати з ними як капелани, як душоопікуни.
Це третя подібна зустріч для родин загиблих воїнів 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Раніше такі заходи відбулись в Ужгороді та Мукачевому. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
Тиждень новий, традиція незмінна. Сьогодні, як і щопонеділка, сили оборони отримали від Хмельницької громади необхідне обладнання. Цього разу це бандеропавери. Їх не купували за бюджетний кошт. Із придбанням зарядних станцій допоміг партнер Хмельницького, найбільший мікрорайон столиці Чехії – Прага-6.
Сьогодні ми їх передаємо 38 штук, 17 однієї модифікації, 21 іншої модифікації. Зазначу, що це вже, по суті, друга поспіль передача, придбана не за бюджетний кошт. Це все за рахунок нашої активної співпраці з благодійним фондом «Волонтери Поділля», з яким ми працюємо вже більше 10 років, ну і з нашими друзями, міжнародними партнерами. В даному випадку це все завдяки співпраці зі старостатом Прагою 6. Тому дякую всій команді старостату, дякую Празі, дякую чехам, дякую, звичайно, Якубу Старику, з яким ми маємо дуже добрі тісні відносини. Ну і ці Бандера Пауери, ці зарядні станції, вони надзвичайно потрібні для різноманітної роботи, для забезпечення військових частин, які тут базуються, для забезпечення інших структур. Ну, ми сьогодні їх передаємо і сподіваємося, що вони будуть служити і допомагати наближати нашу перемогу.
Хотілося б зазначити, що ця співпраця триває вже не перший рік і вже багато речей було придбано за кошти наших сусідів по державі. Загальна вартість цієї передачі майже 1,3 мільйона гривень. Тобто ви розумієте, які це суми, але вони вкрай необхідні для того, щоб виборювати нашу українську перемогу.
Вчили керувати дронами, користуватися зброєю та надавати медичну допомогу. Для хмельничан влаштували одноденний військово-патріотичний вишкіл. Організували захід представники 3-го центру рекрутингу військово-морських сил ЗСУ. Долучилися понад 30 охочих. Подробиці у наступному сюжеті.
Понад 30 хмельничан у суботу долучилися до одноденного військово-патріотичного вишколу. Влаштували захід представники третього центру рекрутингу військово-морських сил ЗСУ.
Також приймає активну участь медичний коледж Хмельницький базовий. Вони своїх студентів направили до нас. І були також залучені ліцеїсти прикордонного коледжу. Ми цей захід організували спільно взаємодії у нас з 18-м окремим батальйоном морської піхоти.
Учасників поділили на групи та влаштували для них навчання на трьох локаціях.
В програмі нашого вишколу три основні секції: це тактична медицина, це вправи зі зброєю, спорядження і симулятор FPV дронів і знайомство, в принципі, з різними видами дронів.
Студент Хмельницького базового медичного коледжу Гліб Гриців вперше намагається підняти у небо навчальний дрон.
Он завівся, даємо потрошки газу. Просто потрошки додай газу.
Це досить цікаво, я не був впевнений, чи в мене вийде. Спершу я на симуляції спробував, тобто на комп'ютері, там плюс-мінус зрозумів, для чого тумблер, для чого різні важелі, і після цього мені запропонували спробувати політати, я спробував. Ну, загалом, мінімальні маніпуляції з дроном мене вдавалося проводити. Звісно, пару разів він падав, ну, я думаю, без цього перший політ не відбувається.
Вчили керувати пташками хмельничан представники інженерної школи FPV-дронів.
Якщо це базова підготовка, то в принципі цього достатньо там тижня-двох, починаючи від 30 плюс годин на симуляторі і 10-15 годин вже з живим там FPV-дроном по факту.
Я як піхотний офіцер з роботинського напрямку скажу, що без FPV було б дуже важко безпосередньо, тому що вразити танк з РПГ, М4 – це потрібна близька дистанція. Танки відпрацьовують з дуже далекої дистанції, арта, артилерія, ну все. Типу дрони зараз це все. Дрони, в першу чергу, це очі, які дозволяють нам розуміти, що відбувається на полі бою.
У сусідній кімнаті інструктор з тактичної медицини Сергій Плакош показує, як зупинити кровотечу у пораненого.
Максимально туго тампонуєте рану. Якщо це артеріальна кровотеча, можливо, там буде такий фонтанчик. Артеріальна кров збагачена киснем і під великим тиском, тому вона може бити фонтаном.
Хмельничанка Катерина Овсієнко переконує, такі знання можуть знадобитись не тільки на полі бою.
Не те, щоб я збираюся йти в армію, але ми живемо в війні, і я вважаю, що треба бути готовим до всього, особливо такмед. Я думаю, це кожен громадянин має знати якісь ази, тому що навіть в цивільному житті, ну, може прилетіти, може когось поранити, комусь надати допомогу потрібно.
Не вперше до подібного заходу долучається хмельничанка Руслана. Зізнається, якщо правила поводження зі зброєю їй були відомі раніше, то про деякі особливості військового спорядження сьогодні дізналася вперше.
Мені було сьогодні цікаво дізнатися про те, як відрізняються шоломи, типу, особливе використання їх в бою, їхня перевага, а також вага спорядження. Бо для мене трошки було шоком, що вага спорядження може сягати там близько 60 кілограмів.
Метою цього заходу є те, щоб люди, які в майбутньому хочуть вступити до лав Збройних сил України, подивилися, зацікавилися, вибрали собі підрозділ і, якщо в подальшому вони приймуть таке рішення, то зв'язалися з нами, з представниками центру рекрутингу.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
Робототехніку в новій STEM-лабораторії викладають в Хмельницькому ліцеї номер 1 імені Володимира Красицького. Вперше цей предмет в навчальній програмі закладу запровадили 4 роки тому. Зараз школярі вчаться 3D-моделюванню. За допомогою 3D-принтера виготовляють об'ємні фігури та друкують світлини на лазерному станку. Сучасне обладнання придбали торік за кошти з бюджету громади. Уроки відбуваються раз на тиждень. Більше знає Ірина Аріон.
Семикласниця Уляна Кохан каже, хоче стати дизайнеркою. Нині дівчина разом з однокласниками на уроці робототехніки створює 3D-модель автівки.
З нового обладнання нам робили демонстрацію, але ще я не випробовувала, але дуже подобається робити 3D-фігури.
Уроки робототехніки відбуваються в Хмельницькому ліцеї номер 1 щотижня. Вперше цей предмет в навчальній програмі закладу запровадили 4 роки тому. З вересня заняття відбуваються в новій STEM-лабораторії.
Обладнання, яке ми придбали влітку, коштує приблизно 800 тисяч гривень. Це кошти, які були виділені місцевою громадою. Предмет комплексний, інтегрований, і в нього включаються певні ази із техніки, із фізики, із хімії, з біології, з інформатики, з математики. Тобто він розширює кругозор, сприяє тому, що учні розвивають таку творчу свою активність, творчу діяльність. І це такий один із предметів, який дуже мотивує дітей до навчання.
Костянтин Горященко має 20 років педагогічного стажу. Останніх два працює в ліцеї. Інженер за освітою на уроках робототехніки поєднує теорію та практику. Нині, окрім 3D-моделювання, демонструє семикласникам роботу 3D-принтера. Процес триває півгодини. На новому обладнанні виготовляють фігурку до конструктора «Лего». На наступних уроках діти їх самостійно моделюватимуть, виготовлятимуть і зможуть забрати додому.
Є можливість дітям донести науку не у вигляді тих страшних академічних формул, а дати їм інформацію у вигляді ігрового такого підходу. Коли бачать, що це не щось таке абстрактне, а ось воно є, його можна повернути і якось взаємодіяти. В тому числі ми маємо напрямок, наприклад, з екологією пов'язаний, наприклад, переробка пластмаси, переробка матеріалів.
У новій STEM-лабораторії є лазерний гравірувальний верстат, на якому старшокласники вже спробували друкувати світлини. А ще столи для батлу роботів чи опанування основ керування моделями. Є і сучасний 3D-сканер, який передає інформацію на мультиборд. Курс робототехніки триває 35 тижнів. Для школярів це додаткова мотивація для вибору майбутньої професії.
Навчитися робити хочу, програмірувати програми якісь, создавати моделі.
В майбутньому нам більше допоможуть там деякі програми, які ми зараз використовуємо. Він не складний і цікавий.
Якщо порівняти там робототехніку з той самою алгеброю, то очевидно, що алгебра більш розвиває, але тут просто питання, на якій може роботі це там може допомогти. Архітектор, в принципі.
Нове обладнання використовують і на уроках інформатики, а також планують інтегрувати заняття в STEM-лабораторії в уроки фізики, хімії та біології для старшокласників. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!